Ну що, друзі, сьогодні хочемо показати вам ось такий мотоблок від компанії WEIMA. Це бензиновий мотоблок з бензиновим двигунчиком на 8 кінських сил, 223 кубічних сантиметри він має. Двигунчик веймовський з таким ручним стартером. Колеса в цього мотоблоку йдуть 50012. Давайте по особливостям цього мотоблоку. А з особливостей перших це понижена та повишена передача. І, до речі, понижена та повишена також йде і на задню передачу цього мотоблоку. Тобто, по факту, у вас 6 передач. Дві понижені, дві повишені вперед і одна понижена, одна повишена назад. Це є дуже величезним плюсом в мотоблоці. Я думаю, всі мене розуміють, чому. Регулювання самого керма тут і тут. Передачі у нас переключаються ось цим важелем. За такою схемою. Посередині це нейтральна передача, вперед це друга передача і назад це перша передача. І ще однією особливістю цього мотоблоку є такі, можна сказати, умовно, розблокування диференціалів. Тобто вам, якщо ви захочете повернути мотоблок в русі при заведеному двигуні, вам не потрібно це робити руками, повертати там, як на звичайних мотоблоках. Давайте з цієї сторони покажу. Тобто, якщо вам потрібно повернути мотоблок в праву сторону, ви вижимаєте ось цей важіль, мотоблок у вас направляється в ту сторону. Якщо вам потрібно повернути в ліву сторону, вижимаєте важіль ось цей, і мотоблок починає рухатись туди. Це дуже зручно, таке, <laughs> скажімо, танкове керування цим мотоблоком. Також тут знаходиться реверсна передача, тобто, щоб нам поїхати назад, потрібно, по-перше, перемкнути коробку передач на нейтраль, на 0.
Потім вижимаємо ось це щеплення у нас, звичайне щеплення. І вижимаємо реверсну передачу. Тобто вижали і пускаємо потроху щеплення. Для чого це зроблено? Якщо ми їдемо на себе, то у випадку якоїсь екстреної ситуації перечепились, там, впали, ще щось, ви кидаєте щеплення і реверс, все, мотоблок глохне, він на вас не їде. Це зроблено задля безпеки, тому це дуже важливий нюанс, який має бути. Важіль газу. Це у нас такий умовний стоп-кран, нажавши на який двигунчик заглохне. Ну, це така вже дуже просунута модель. Двигунчики тут ходять досить довго, досить виносливі. На відміну від водяночок, він не тяжкий, звісно ж. Тобто ось однією рукою я його піднімаю, опускаю без ніяких проблем. Ось такий редуктор тут стоїть. Кришечка на цьому двигунчику вже йде алюмінієва. Чим краще вона сприяє на охолодження двигунчика, тому що вона алюмінієва. Тут у нас підсос, подача палива. Тому, друзі, кому цікаві дані мотоблоки, вони є в нас в наявності. Можете написати або зателефонувати за номером нашим, перейти на наш сайт, який буде в посиланні під цим відео. Звертайтесь, будемо раді вас бачити. Всім гарного та приємного дня!